Коли не було з нащада світа, святий вечір, добрий вечір, тоді не було неба ні землі, святий вечір, добрий вечір, а не лен було синєє море, святий вечір, добрий вечір, а серед моря зелений явір, святий вечір, добрий вечір, на явороньку три зозуленьки, святий вечір, добрий вечір, три зозуленьки радоньку радять, святий вечір, добрий вечір, радоньку радять, як світ снувати, святий вечір, добрий вечір, та спустімося на дно до моря, святий вечір, добрий вечір, та дістанемо дрібного піску, святий вечір, добрий вечір, дрібний пісочок посіємо ми, святий вечір, добрий вечір, там нам ся стане чорна землиця, святий вечір, добрий вечір, та спустімося на дно до моря, святий вечір, добрий вечір, та дістанемо золотий камінь, святий вечір, добрий вечір, золотий камінь посіємо ми, святий вечір, добрий вечір, там нам ся стане ясне небонько, святий вечір, добрий вечір, ясне небонько, світле соненько, святий вечір, добрий вечір, світле соненько, ясен місячик, святий вечір, добрий вечір, ясен місячик, ясна зірниця.
Святий вечір, добрий вечір, ясна зірниця, дрібні звіздочки. Святий вечір, добрий вечір. З неба сходить добра новина, охрестити Марії сина. Будь готовий, віщий Йоанне, приготуйся, святий Йордане. Ген, ген, йде Господь, Христос хрещається.
Юрці Йордані.